Продовження.
Усі мирно спали до самого ранку. Аж поки Тім через зруйнований склепінчастий прохід не помітив кролика і не кинувся за ним. Він збудив Джорджу, вибираючись з-під пледів, і вона сіла, протираючи очі. «Прокидайтеся, прокидайтеся!» – крикнула вона. «Вставайте, вже ранок! Ми на острові!» Друзі, як по команді, прокинулися. Як захопливо було сидіти і пригадувати все, що сталося напередодні. Джуліан одразу ж подумав про великі дерев'яні двері. Він був упевнений, що скоро зламає їх сокирою. Що ж вони знайдуть за ними? Діти добре поснідали. Потім Джуліан узяв топірець і повів усіх до сходинок. Тім теж пішов, вихиляючи хвостом. Але він не відчував радості на думку про те, що знову доведеться спускатися туди, де гавкають собаки, яких не бачиш і знайти не можеш. Бідолашний Тім, він не міг збагнути, що таке луна. Усі спустилися в підземелля. І там, звичайно, ніяк не могли знайти дерев'яні двері. Це дуже втомлювало. «Ми знову блукаємо», – у відчаї мовила Джорджа. «Уперше бачу такий неймовірно розгалужений лабіринт підземних печер. І дорогу назад ми теж не знайдемо». Тут Джуліанові спала на думку чудова ідея. Він витягнув з кишені кавалок білої крейди, повернувся до сходів і зробив позначку на стіні. Джуліан робив позначки в усіх переходах, поки вони пробиралися у задушній темряві. І так вони нарешті вийшли до колодязя. І Джуліан був дуже задоволений. «Тепер, – сказав він, – ми від колодязя зможемо знайти дорогу назад до сходів. Нам допоможуть позначки крейдою.
Треба зараз вирішити, куди йти далі. Спробуймо знайти дорогу, а я робитиму позначки на стінах. А якщо ми підемо не туди, доведеться повернутися, ми стиратимемо ці позначки і підемо від колодязя в іншому напрямку. Це було дуже розумно. Вони справді пішли не туди, куди треба, і їм довелося повернутися, стираючи по дорозі позначки. І цього разу діти від колодязя рушили в іншому напрямку. І таки знайшли дерев'яні двері. Ось вони, перед ними. Міцні дерев'яні двері, поцятковані рудими від іржи цвяхами. Діти дивилися на них із захватом. Джуліан замахнувся сокирою. Хрясь! Хлопець увігнав сокиру в дерево біля замкової щілини і повернув її там. Але міцне дерево не піддавалося, і сокира увійшла лише на пару дюймів. Джуліан рубанув ще раз. Сокира влучила у цвях і трохи зісковзнула з нього. Велика тріска відлетіла від дверей і поцілила бідолашного Діка в щоку. Хлопець закричав від болю, Джуліан сіпнувся від несподіванки й обернувся до брата. У того по щоці текла кров. Щось відлетіло від дверей і вдарило мене, поскаржився бідолаха Дік. Мабуть, тріска. Лишенько, вигукнув Джуліан, скеровуючи на брата промінь ліхтарика. Потерпи хвилинку, я витягну тріску зі щоки. Вона велика і стирчить там. Але Дік сам витягнув її. Він скривився від болю, а потім сильно зблід. Тобі треба на свіже повітря, сказав Джуліан. Слід промити рану і якось зупинити кров. У Ен є чиста хустка. Ми її намочимо і промиємо тобі рану. На щастя, у нас із собою є трохи води.
Я піду з Діком, а ти залишайся з Джорджею, запропонувала Енн. Не обов'язково підніматися всім. Але Джуліан вирішив, що спершу проводить Діка нагору, а потім повернеться до Джорджі і знову візьметься за двері. Він передав сокиру Джорджі. Можеш трохи порубати, поки мене не буде. Такі великі двері не скоро зламаєш. Ти займися цим, а я повернуся за кілька хвилин. Дорогу до виходу ми легко знайдемо за моїми позначками. Гаразд, відповіла Джорджа і взяла сокиру. Бідолашний Діку, страшно на тебе дивитися. Залишивши Джорджу з Тімом змагатися з дверима, Джуліан повів Діка та Енн до виходу. Енн намочила свій носовичок у казанку з водою, обережно промила щоку Діку. Щока дуже кривавила, але ранка була неглибока. Обличчя Діка порожевіло, і він поривався назад у підземелля. Ні, сказав Джуліан, краще полеж трішки на спині. Я знаю, що так роблять, коли йде кров з носа. Може, й для щоки це корисно. Підіть з Енн на скелі, звідки видно затонулий корабель, і побудьте там півгодини. Ходімо, я відведу вас і залишу там ненадовго. Краще полеж, друже, поки не зупиниться кров. Джуліан провів брата й сестру з двору замку до скель на узбережжі, звідки відкривався гарний краєвид на море. Темний корпус корабля досі сидів на рифах. Дік ліг на спину, почав видивлятися на небо, сподіваючись, що кров невдовзі зупиниться. Він зовсім не хотів пропустити щось цікаве. Енн узяла брата за руку. Її дуже засмутив цей випадок, і хоча вона теж не хотіла нічого пропускати, однаково вирішила залишатися з Діком, поки йому не покращає. Джуліан посидів з ними пару хвилин, потім пішов до кам'яних сходів і зник у підземеллі. Він ішов за позначками на стінах і скоро дістався до Джорджі, яка змагалася з дверима. Вона шматувала сокирою дерево навколо замка, але воно не піддавалося. Джуліан узяв у неї сокиру і добряче рубанув. Після кількох ударів замок нарешті подався і перекосився. Джуліан відклав сокиру.
Гадаю, тепер двері можна відчинити, сказав він схвильовано. Тіме, відійди, друже. Нумо, Джорджо, штовхнімо разом. Вони удвох штовхнули двері, замок заскриготав і піддався. Великі двері зарипіли і кінець кінцем відчинилися. Діти увійшли всередину і посвітили навкруги ліхтариками. Кімната також виявилася печерою, видовбаною в скелі. Але в ній знаходилися не старі діжки та ящики, які діти вже бачили. Біля задньої стіни лежали купи незвичайних цеглин із тьмяного жовто-брунатного металу. Джуліан узяв одну з них. «Джорджо!» – крикнув він. «Виливки! Це щире золото! На вигляд вони не схожі на золото, але це золото. Джорджо, тут у підвалі зберігається цілий скарб, і він твій. Нарешті ми його знайшли».
Продовження буде.